Вийшовши з іспанського порту Палос, три каравели Колумба швидко досягли Канарських островів, вже давно освоєних іспанцями. Потім, шостого вересня тисяча чотириста дев'яносто другого року, маленька флотилія рушила по водах Атлантики далі на захід. Попереду була повна невідомість. Перші три дні через невеликий вітер каравели рухалися дуже повільно. Потім вітер піднявся, і кораблі полетіли вперед, мов на крилах. шістнадцятого вересня моряки почали помічати в воді безліч пучків зеленої трави. Колумб написав тоді в своєму особистому щоденнику: як можна було судити по її виду, трава ця лише недавно була відірвана від землі. Великий адмірал вважав це щасливим знаком берега Індії, який він шукав. Здавалося, вже поруч. Бентежило, правда, те, що лот не діставав дна, а поблизу землі повинно було бути дрібно. Але незабаром вітер стих, швидкість каравел впала, а трави в морській воді ставало все більше і більше. Інколи навколо все здавалося суцільним килимом з неї. Ніхто з мореплавців ніколи ніде раніше не бачив нічого подібного. Потім кілька днів панував майже повний штиль. двадцять третього вересня тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб вніс в свій щоденник такий запис. Так як море було тихе і гладке, люди почали нарікати, кажучи, що море тут дивне. Це море і на сьогодні є найдивнішим з усіх морів земної кулі. Воно не має берегів, воно обмежено течіями. Найбільшим материком є Північна Америка. Води мають статус міжнародних. Також воно внесено до книги рекордів Гіннеса як найбільша ділянка океану зі спокійною водою. Глибина становить чотири-сім кілометрів. Водний масив моря здійснює обертальні рухи за годинниковою стрілкою, переміщаючи не лише водні маси, а й водорості та представників фауни. А назву водоймі подарували саргасові водорості, які у великій кількості плавають на його поверхні, утворюючи місцями суцільну плівку. Саргаси відрізняються великими розмірами, друга їх назва – морський виноград. Тому назву самої водойми можна перекласти як «виноградне море». Кількість водоростей залежить від сезону і може варіюватися від п'яти до одинадцяти мільйонів тонн. У водах виявлено понад дві тисячі раніше невідомих науці мікроорганізмів. При цьому планктон практично відсутній, що є причиною дивовижної прозорості.
Вона зберігається до глибини шістдесяти метрів. Вода забарвлена в яскраво-синій колір. Тривалий час Саргасове море вважалося найчистішим на землі. Великі хижаки тут відсутні і забарвлення тіла більшості водних мешканців бурі, що дозволяє їм ховатися в водорослевій масі. В свій час краб-мандрівник, розлягшись на водоростях, ввів в оману моряків Колумба, оскільки вони думали, що суша поруч. З невідомої причини вугрі з Європи перепливають відкласти ікру саме в Саргасове море, а їхні нащадки знову пливуть назад. Цей шлях забирає у молодих вугрів приблизно три роки. Площа Саргасового моря приблизно в десять разів більша за площу України, але вона постійно змінюється, так як обмежена течіями і не має чітких е, границь. А рівень Саргасового моря приблизно на метр два вищий від рівня океану, який його оточує. Температура приповерхневих шарів води в Саргасовому морі досягає двадцять сім — двадцять вісім градусів Цельсія у літні місяці. Отож, коли я побачила, яке полотно в мене виходить, в мене ні на секундочку не було сумніву, що е, назву я його саме Саргасове море. Дуже часто воно мореплавцями описано як зелений від водоростей, хоча насправді це бурі водорості, але це мені не заважає. Ну що ж, Саргасове море вже готове, і я покажу вам деякі окремі елементи. Отже, в'язаний він з ниточок Цервінія. Вага готового виробу чотириста вісімдесят шість грамів, повністю зв'язаний джемпер резиночкою два на два. Зроблено в техніці японське плече. Полотно дуже м'якеньке і дуже пластичне. І набиває, звичайно, форму власника. Але не дивлячись на це, я все одно робила виточки на грудях, розсіяну виточку на животі і робила виточки по талії, як на передній частині, так і на задній. Горловина тут зроблена хомутом. Так захотіла майбутня власниця, і лежить він, як на мене, досить таки вдало. І шийці тепло, і ну, шийка абсолютно не стискається.
Оскільки все полотно в'язано зверху вниз, то потім довелося це все закривати. Закривала я голочкою. В принципі, я задоволена результатом. Коли просто подивитися, то здається, що хомут, низ і рукавчик закриті по-різному. Але ні, вони закриті в одній техніці, просто закриті зовсім різним натягом. На рукавчиках я підтягувала ось цю ниточку, щоб було тугенько, а тут ну, розташований дуже вільно для того, щоб хомут оцей гарненько лежав. Ось такі мої досягнення, ось таким було моє сто перше відео на YouTube каналі. А вам я дякую за перегляд, на все добре і до нових зустрічей!